Яким би ти не був там, себе не уявляв українцям, все одно, коли ти знаходишся в середовищі певної пропаганди, певної пропаганди, певному інформаційному просторі, ну, в голові, коротше, живе незрозуміло що. І був такий компот між любов'ю до Шевченка і до Лесі Українки і Севастополь - город русских моряков. І, коротше, це все такий бардак був в голові, реально. І дуже весело розуміти, що саме в Криму я зустрів українських націоналістів, які мені вправили мозок, пояснили, коротше, дали почитати книжки, наштовхнули мене на думки про міркування про взагалі походження цих ситуацій з Кримом, між Росією і Україною, взагалі історії відносин України і Росії. Я почав копати і копати. І саме в Криму в мені зародився оцей український націоналізм жорстокий, тобто який повністю почав е, скасовувати всі російські наративи. Я почав в цьому розбиратись. Я саме в Криму вивчив українську мову. Дякую викладачці інформатики з мого інституту, яка мені дала ляща і сказала: "Слышиш, громадянин іноземної держави, ти взагалі в Україні знаходишся, Крим – це Україна, вчи мову".